Нічого не відчуваю. Порожнеча. Втома. Як чогось хотіти, коли ти нічого не відчуваєш? Як бажати руху або бажати жити, коли ти нічого не відчуваєш? Я нічого не відчуваю. Не чомусь, просто так. Нічого не сталося, просто не відчуваю. Як в цій точці чогось хотіти? Як в цій точці чогось бажати? Як до чогось рухати? А я вже мовчу про те, щоб щось робити. Немає нічого. Порожнеча.
Побудь зі мною.